О, всім привіт, друзі, з вами Daniil_Legendary. І це зараз українське відео. І зараз чому я хочу розказати, я поясню тут це, але був, ну, це відео був це англійська мова, тому що я хочу старатися розмовляти англійською, тому що я бачив, якщо я буду розмовляти англійською мовою, тоді стане багато переглядів на мій канал YouTube. Тому зараз давайте українською. Тому що якщо ви не розумієте англійську, тоді давайте українське відео. Так, зараз я хочу сказати, у мене є зараз канал Фейсбука, але Фейсбука у мене ще немає картинки, це зображення, що поки що немає. Но зараз у мене є канал в Інстаграмі. Якщо ви хочете, підпишись на мій канал в Інстаграмі. Так, зараз я хочу розказати, чому я дуже повільно зроблю нове відео, дуже повільно. Чому? Тому що якщо я ось, наприклад, взяти відео, наприклад, GTA 4 за 30 хвилин і поставити нове відео, ну, лише матеріал відео, і поставлю нове відео, тоді, наприклад, 30 чи 20 гіга тоді витратити. Тому зараз вибачте, але дорого, тому що я хочу поставити щось не буде, вибачте, я зробив так, що зараз я хочу сказати, я із України, тому що я не з Wi-Fi, я з мобільного інтернету, тому що я зараз в Італії, 5 місяців в Італії вже. І тому я дуже хочу що сказати, тому що я забув сказати, що я приїхав в Італію, зробимо щось таке. Але це влог, українська влог і англійська влог, але англійську мову я не гарного призначення. Тому мені старатися, щоб все було красиво, говорити по-англійськи. Тому що якщо буду розмовляти ось таке, як нормально говорити, то я розумію, що люди не будуть розуміти. Так давайте все не будемо підняти цю тему. І зараз я хочу сказати, давайте, будь ласка, поставте лайк, підпишись на мій канал, жми на дзвінок і коментуйте це відео. І зараз у мене 31 підписника. 31, давайте, я хочу, щоб було більше підписників, ну щось таке, я не знаю. Я зараз пробую ось це влог. Ну добре, добре, це добре. Угу. Просто бачиш, там червоного кольору, підписатися, червоного кольору, subscribe. Угу. Просто жми, і тоді буде сіра кольора, якщо може жми на дзвінок, зробимо жми і жми уси, і все, і буде ви підписане. І все. І бачу, що це. Тому що там ми зробимо як маленьке відео. Тому що я хочу розказати, і бачу, що там Це не на вулиця, це не вулиця, це ліс і поле. Угу. Тому що я гуляю зараз, я хочу зробити, щоб відео було влога, щоб я не знаю. Я сподіваюся, що це буде цікаве відео для розказування, а не гри, тому що я знаю, що гри буде не цікаве, а якщо зробимо як влог і розказувати, то я сподіваюся, що буде цікаві. Так, зараз я хочу що сказати. Я зможу зняти відео в Brawl Stars, якщо у мене буде 30 тисяч кубків. Майже. Ну, наприклад, буде, да, 29 995. Це, наприклад, тут я зможу зняти відео і показувати, як грати, і потім прийде, наприклад, плюс 5 кубок, і буде у мене 30 тисяч. Тоді так, ну нічого, це потім вже, коли буде це. Ну зараз ось поки що, тому що я хочу зробити так, щоб все було добре. Але я розумію, що, напевно, ви хочете щоб нове відео в GTA 4. Ну, зараз чекай, будь ласка, тому що в мене щось не буде проблема. Так, зараз все нормально, і якщо я зможу, то я зроблю нове відео. Але зараз поки що тут я не зможу зняти відео, але в мене є мобільний інтернет. І щось таке не буде. Так, зараз ось поставте лайк, це лайк, а ось це підпишись на мій канал, а ось це жми на дзвінок і ось так це коментуй в ці відео. І тому просто пиши в коментарі і відправити, я зможу читати, наприклад, nice відео. Гарне відео, наприклад, я не знаю, що це цікаве. Я можу пояснити, чому я так зробив, я можу пояснити, і я зможу нове відео. Поки що у мене є влог відео, і потім наступне буде відео про Brawl Stars. Я знаю, що буде цікаве, ну але я не знаю, тому що я придумав щось небудь. А коли буде нове відео, то подивишся і, не знаю, поставте лайк, я не знаю. Так, зараз все я вже пояснив. І все буде добре, і перемога в Україні, тому що я українець, я українець. Угу. І я гарно розмовляв англійською, а італійською я не знав, що я гарно розмовляю. Ну добре, добре, це добре. Все, давайте не забувайте поставити лайк, підпишись на мій канал, жми на дзвінок і коментуй це відео. Все, ми побачимо на наступному відео. Всім до побачення.